Для чого ми обираємо владу на місцях? Все дуже просто. Для того, щоб ця влада місцева вирішувала всі без виключення питання, які виникають на території, в тому числі і проблемні питання. Бо їх дуже багато, вони різні. Можливо, це будуть питання або проблеми, які стосуються державної форми власності або комунальної форми власності. І мешканці мають звертатися до своїх безпосередніх представників. Але так склалося. Є багато моментів, що люди йдуть до представників влади або задаються питаннями, а представники влади кажуть: ні, ми не можемо, у нас недостатньо повноважень, ми не можемо вплинути, це не входить до нашої компетенції і таке інше. Так ось, входить все до вашої компетенції. Мешканці мають розуміти, кого вони обирають, і вони мають звертатися задля вирішення різних питань, а не для того,